Доброго дня! Мене звати Гордійчук Софія, і сьогодні я хочу продемонструвати свою роботу «Геодезична дуга Струве». Це монументальний проект, який передбачив вимірювання форми Землі з безпрецедентною точністю. Проект здійснив Фрідріх Георг Вільгельм фон Струве, німецько-російський астроном і геодезист, на початку дев'ятнадцятого століття. Це допомогло встановити точні розміри і форму планети і ознаменувало важливий крок у розвитку наук про Землю і топографічної картографії. Це надзвичайний приклад наукової співпраці між вченими з різних країн, а також співпраці між монархами заради наукової мети. Первісна дуга складалася з тисячі вісімсот п'ятдесяти п'яти головних трикутників з двохсот п'ятдесяти восьми головних точок станції. Зазначена ділянка включає двісті шістдесят п'ять оригінальних пунктів станцій з різним маркуванням, наприклад, просвердлений отвір у скелі, залізний хрест, керни або побудові, побудовані обеліски. Фрідріх Георг Вільгельм фон Струве був німецько-балтійським астрономом і геодезистом, відомим своєю роботою у галузі астрономії та геодезії в дев'ятнадцятому столітті. Ось деяка інформація про нього. Фрідріх Георг Вільгельм фон Струве народився п'ятнадцятого квітня тисяча сімсот дев'яносто третього року в Альтштеттен, тепер частина Естонії, і помер двадцять третього листопада тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в Гамбурзі, Німеччина. Струве вивчав астероїди та зорі та подвійні зорі. Його робота сприяла вдосконаленню астрономічних інструментів і методів спостереження. Струве відомий своєю роботою у геодезії, включаючи створення геодезичної дуги Струве, яка була однією з найважливіших геодезичних робіт в історії. Цей проект вимірювання дов-, вимірював довготу на великій відстані вздовж північного меридіана і встановив основи для сучасних систем координат та картографії. Струве отримав численні нагороди та визнання за свою роботу в астрономії та геодезії. Його ім'я також пов'язане з численними науковими досягненнями та спостереженнями в цих галузях. Визначення форми та розмірів Землі. Геодезична дуга Струве є однією з найвідоміших спроб в історії людства дослідити та визначити форму та розмірів Землі. У письмових джерелах такі спроби згадуються вперше в епоху знаменитого грецького філософа Аристотеля. Радіус Землі вперше визначив грецький вчений Ератосфен у другому столітті до нашої ери. Він обчислив довжину дуги меридіана за швидкістю і тривалістю часу, необхідного караванам, щоб перетнути пустелю. Дуга, що відповідає різниці між широтами, була розрахована на основі вимірювання висоти Сонця на меридіані. Хоча точність вимірювань була невисокою, запропонований метод обчислення радіуса Землі був перспективним. Згодом його назвали методом градусного спостереження. Для того, щоб точніше визначити радіус Землі, потрібно було виконати більш точні геодезичні вимірювання. Справжній перелом у зміцненні методології точного вимірювання поверхні Землі стався значно пізніше, в сімнадцятому столітті, коли голландський геодезист Віллеброрд Снеліус запропонував застосувати так званий метод триангуляцій, а Ісаак Ньютон довів, що форма Землі, що обертається навколо своєї осі, схожа на еліпсоїд. Це означало, що радіус кривизни меридіана Землі, рухаючись від екватора до полюсів, повинен збільшуватись. За, за допомогою методу триангуляцій для визначення відстані між точками на поверхні Землі їх пов'язують у систему трикутників, вимірюють кути трикутників хоча б одну сторону. Процес зйомки. Геодезична дуга Струве була масштабним геодезичним проектом, метою якого було вимірювання форми Землі. У процесі зйомки було використано низку інноваційних методів і технологій, які дозволили Струве та його команді досягти безпрецедентного рівня точності. Однією з ключових технік, що використовувалися в процесі зйомки, була триангуляція. Вона передбачала вимірювання кутів між трьома фіксованими точками для визначення відстані та розташування інших точок у регіоні. Повторюючи цей процес на території, на великій території, Струве та його команда змогли створити високоточну карту топографії регіону. Ще одним ключовим інструментом, який використовувався в процесі дослідження, був теодоліт. Цей інструмент дозволив геодезистам вимірювати кути з високим ступенем точності, що було важливо для триангуляції та інших геодезичних методів. Теодоліт, який використовувався в проєкті «Геодезична дуга Струве», був спеціально розроблений, щоб бути дуже портативним і міцним. Хронометр – високоточний годинник, що використовується для вимірювання довготи. Команда Струве використовувала хронометри для синхронізації своїх вимірювань на величезних відстанях. Дуговий меридіанний інструмент – спеціалізований телескоп для вимірювання положення зірок. Команда Струве використовувала цей інструмент для точного визначення широти кожної точки дослідження. Геодезична дуга Струве мала глибокий вплив на науку і технології, а також на країни, що брали участь у проєкті. Досягнення в геодезії. Точні вимірювання, зроблені в процесі дослідження, дозволили краще зрозуміти форму Землі та її розміри. Ці дані були використані для створення більш точних карт і схем, а також для вдосконалення навігаційних і транспортних систем. Системи та координат та картографії. Геодезична дуга Струве становила основу для сучасних систем координат та картографії. Вимірювання довготи і широти вздовж цієї дуги допомогли розвинути точні системи картографії, які були важливі для навігації, геологічних та географічних досліджень.
Міжнародна співпраця. Проект об'єднав науковців та геодезистів з різних країн. Ця співпраця сприяла науковому обміну та співпраці між країнами навіть у часи політичної напруженості та конфліктів. Культурне значення. Геодезична дуга Струве стала символом міжнародного співробітництва та наукових досягнень. Вона визначала об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і продовжує відзначатися як новаторський проект історії науки і техніки. Сучасні застосування. Геодезична дуга Струве мала тривалий вплив на геодезію і проклала шлях для багатьох сучасних застосувань. Технологія джі пі ес. Технологія, що використовується в системах джі пі ес, базується на принципах геодезії та вимірюванні форми Землі. Геодезична дуга Струве допомогла закласти основу для цієї технології та її широкого використання сьогодні. Географічні інформаційні системи ГІС. Технологія ГІС значною мірою спирається на точні геопросторові дані, що стало можливим завдяки принципам геодезії. Моніторинг землетрусів. Вимірювання форми Землі має вирішальне значення для розуміння руху і поведінку тектонічних плит, що важливо для моніторингу та прогнозування землетрусів. Геодезична дуга Струве зробила свій внесок у розвиток цієї галузі. Дуга Струве на території України. На території України було розміщено п'ятдесят пунктів дуги Струве, значна частина вже десь згубилася, а може ніхто їх і не шукав. Відомо про точне розташування десяти пунктів, але у списку ЮНЕСКО внесено лише чотири – три на території Хмельниччини та один в Одеській області. Пункти, пункти, що є у Волинській, Рівненській та Тернопільській областях. А в селах Хмельницького району Катеринівка та Гвардійське, а також у селі Баранівка на невеликих курганах стоять однорідні гранітні знаки, на яких зазначається назва пункту та його координати. Найцікавішим є пам'ятник у південному пункту дуги Струве, який встановив у селі Стара Некрасівка відразу після завершення досліджень. Ця чавунна чотиригранна піраміда на кам'яному підмурку, під вершиною золотий імперський двоголовий птах, нижче напис про роботу геометрів трьох народів – російського, шведського і норвезького. На двадцять п'ятому меридіані від Льодовитого океану і до Дунаю під опікою августійших монархів вказано координати сорок п'ять градусів двадцять минут та двадцять вісім секунд широти, з іншого боку напис латиницею. У січні дві тисячі четвертого року десять країн, на території яких розміщені пункти дуги Струве, звернулись до Комітету ЮНЕСКО із пропозицією затвердити дугу об'єктом світової спадщини. У липні дві тисячі п'ятого року на сесії ЮНЕСКО запропонували пункти, тридцять чотири запропоновані пункти були внесені до списку.
Чому ми повинні зберігати цю культурну спадщину? Знання, техніка і мистецтво є продуктами людської діяльності, а розвиток цієї дії дій є природою. Геодезична дуга Струве являє собою розвиток знань і технологій. Струве мали важливе значення для розвитку геодезії, навігації геоде... та картографії. Прикладів таких наукових досягнень в історії безліч, але арка Струве виділяється. У ландшафті ще є справжні та неушкоджені позначки станцій. Кожна з них є нагадуванням про це наукове досягнення. Збереження та захист нашої спільної культурної спадщини означає, що ми повинні бути ознайомлені зі знанням, які складають основи геодезичної роботи, історією експедицій та співпрацею між усіма причетними монархами, науковцями, приладобудівниками та іншими. Висновки. Геодезична дуга Струве була революційним проектом, який допоміг виміряти форму Землі. Процес зйомки був неймовірно складним і спирався на технологічні інновації, які випереджали свій час. Вплив геодезичної дуги Струве можна відчути і сьогодні, оскільки сучасні програми продовжують покладатися на дані, зібрані під час проекту. Загалом, геодезична дуга Струве стала визначним досягненням у галузі геодезії та топографії. Вона допомогла поглибити наше розуміння форми Землі і проклала шлях е, до майбутніх наукових відкриттів. Продовжуючи досліджувати і вивчати наукову планету, ми можемо озиратись на геодезичну дугу Струве як на свідчення людської винахідливості та наполегливості. На даному сайті ви можете ознайомитися зі списком використаних джерел. І дякую вам за увагу.